Дівчина 12 років, їй подарили на Новий рік кофемашину. В неї є ще дві сестрички менших, мама, папа. А для неї це був неочікуваний подарок під йолочку. Вона хотіла дуже, але вона не знала, що це відбудеться. Їй дарують, і вона, от ми вже знайшли, шукали, шукали, знайшли, що коли вона лягала спати на Новий рік, вона дуже сильно переживала, вона була в такій переживанні, в драматичності, що якщо вона встане, проспить і хтось кофемашину без неї розпакує. І запустить, і каву зробить перву, що не вона зробить каву перву. Такий перший такий запуск. Друге, робили її кофемашина, але нею всі користуються. Понимаєте? Без питають, не питають, тобто нею всі користуються. І коли ми знайшли оце її сприйняття, що це її, треба мітити, що це її. Вона проговорила, вона проговорила вголос про те, що я дозволяю всім користуватися це. Для мене це не конфлікт. Я перестаю переживати. Я встала тоді і я зробила каву, ніхто без мене не розпакував її, я зробила. І на сьогоднішній момент для мене це вже не драматично. Тобто тоді було драматично переживання, але вона усвідомила, що в неї є оцей внутрішній напряг по поводу кави машини, по поводу там капсул, далі, далі, далі ці моменти. Ми з нею проговорили, ізоляцію зняли, драматичність вона зняла і все, і в неї більш симптомів не було. Вже вони не з'являлися.